Зберігайте шикарний психологічний трилер, фінал якого ви точно не зможете розгадати. Це неймовірна історія з напруженою атмосферою і неочікуваним поворотом сюжету. В центрі цієї історії маленький хлопчик, який може бачити те, чого звичайні люди не помічають. Він живе в постійному страху, ховається від привидів, а всі навколо вважають його трішки дивакуватим. Стурбовані батьки вже нічим не можуть допомогти, тому до нього приходить дитячий психіатр, який намагається розібратися з дивною поведінкою хлопчика. Але чим глибше він заглиблюється в цю історію, тим більше починає сумніватися, що це лише витвір його уяви. Фільм майстерно грає на нервах, повільно занурюючи глядача в похмуру містичну атмосферу, але найголовніше, зберігає напругу до самого фіналу, який буквально перевертає все з ніг на голову. А фільм називається «Шосте відчуття». Відносно старенький, але точно вартий уваги, якщо ви любите хороше кіно.